Леви, льовушки, котенятка, пумочки, хто себе як відчуває. До речі, напишіть, будь ласка, під відео, ким ви себе відчуваєте. Там же ж кошачих дуже багато. До речі, десь бачила відео про дуже маленьку 50 сантиметрів кичку. Ви скільки сантиметрів? 2-3 метри? Привіт! <laughs> Я вас вітаю. Хочу з вами зараз подивитися поради Таро на жовтень. Взагалі жовтень буде класним, оскільки в нас осінь і восени ми вже збираємо камні, що ми там цілий рік розкидали. Буде розклад цікавий, трошки по-іншому я його зробила. У нас з вами 6 колод. І я не просто буду доставати карти, буду складно їх доставати з посмішкою. Будемо з вами дивитися, питання буду задавати. Тому беріть собі чай, каву, сідайте зручно і уділіть собі 12 хвилин спілкування з Всесвітом. Перша колода, з якою ми будемо працювати, це колода, яка називається Таро містичних моментів. Вона дуже красива. Ми зараз її запитаємо, які будуть загальні енергії для усіх. Давайте ви будете барсами. Не знаю, щось мені хочеться вас барсиками назвати. Ну, не барсиками, лев то не барсик, але от барсами. Будете барсами, і яка у вас, шановні леви, барси, енергетика буде в місяці жовтня? Слухайте, я не знаю, що в тому жовтні буде робитися. Ця карта вихід з халепочки, щось випадає дуже часто. Що ця карта означає? Це означає, що ви виходите з певних обмежень. Хто десь хотів виїхати, виїде. Хто був в дуже класних відносинах, коли ви себе почували як в такій клітці, ви вирветесь звідти. Притому у вас дно колоди королева мечей, знаєте, такий пошук. То ви шукаєте варіанти, да? Ну, мечі – це в нас інша стихія, ви вогонь. Але от дивіться, ви розглядаєте, ви його довго, той варіант, нафіг з пляжа вийти, розглядали. І жовтень вам каже, або зараз, або ніколи. Да? Як весілля, знаєте, коли питають на весілля, каже, хто має щось проти, щоб цей чоловік одружився з цією жінкою? Або кажи, або мовчи. От у вас зараз або ви в жовтні вийдете, або закривайте і сидіть, зимуйте. Давайте подивимося, чого це може стосуватися. А, ну тут, <laughs> ха, клас. <laughs> Да, просто випали карти. Знаєте, як дивишся, значить, дивіться, колесо фортуни і от ще в нас там яйця ви собі схопили, сімерка мечей. Ви нарешті навчитеся брати те, що вам належить. Пам'ятаєте антитіла? Бери своє, йди, великі кроки, великі думки. От, шановні леви, у вас зараз шанс просто взяти те, що належить вам. В відносинах, до себе, до людей, до партнерів, до роботи, взагалі до всього. Вам дає по колесу фортуни шанс доля просто взяти.
Доля дає не завжди. Тут, бачите, тут колеса в вас. Тобто ви, може, вже, якщо ви працювали з психологом такий, ну, довгий час, да, і от ви працювали над тим, наприклад, щоб позбутися залежності від вашої мами. У вас чоловік алкоголік, а ви казали, в нас діти, цей самий, як його там, кредит, я з ним буду жити, хай він мене б'є, але ж діти. От зараз вам шанс дасть доля вийти звідти. Можливо, ви хотіли зараз отримати певний курс, але ви боялися, ви казали, я не заслуговую, да, щоб мені цей курс дали. Бо, можливо, у відносинах вам чоловік запропонує, да, наприклад, у вас були там коханець, а вам хтось запропонує, скаже, бери мене, я належу тобі, виходь з цієї ситуації, виходь в інші відносини, інша робота, ви будете дбати про себе потужно, просто потужно. Давайте подивимось наступну колоду. Трансформації, в якій галузі взагалі відбуваються і що вам там з ними робити. А що вам з ними робити? Так, що я собі написала? Знов таки, звільнення від минулого. Подивіться, вам Боженька вже зверху каже, ти лев чи не лев? Хорош бути дураком. Взагалі, в даному випадку, знаєте, як дурак, це от шут, та? Той, хто може сказати правду, хто навіть є правою рукою короля, і він може говорити про все, що завгодно, наче як і жарт, але не жарт. От вам зараз не жарт, у вас просто йде допомога, ви стоїте в такому стовпі світла, це йде поток, який вас несе просто по колесу фортуни, що вам показувала, да? Беріть своє, трансформація і вихід, позбавлення минулого. Дивіться, вона відкриває оту труну, ну, як там, скарбничка, да? Ну, тут труна, щось в мене вийшло слово, і вона випускає. Білі голубі – це символ чистоти, символ благословіння, символ Бога. Відпускайте. Те, що було у вас чистого, вам потрібно знов переходити. Коли людина на своєму енергетичному тілі несе постійно негатив, і він сидить, да, вони сховані, ті голуби, але вам потрібно їх відпустити. Наступна чудова колода, вона називається «Портрети жінок». Дивіться, як вони гарно виглядають. Я закохалася в цю колоду, оскільки вона має, знаєте, таку дуже чітку інформацію, вона спрямована на певну рису. І от давайте подивимось, ну, взагалі у вас всі риси, да, ви лев, вогонь, ви сильні. Але давайте подивимось, яка риса стане афірмацією для вас, для того, щоб ви у жовтні змогли розвивати цю рису або позбутися. Хто його там знає. Яка сильна жінка зараз хоче з вами говорити?
Я вільна, I am free. Бачите, у вас іде такий розвиток. Знову ось ваше звільнення. Я вільна. Що в нас там? І, до речі, дивіться, листя, осінь, ось у вас жовтень. Слухайте, леви. Якщо мені зараз не поставите лайк, я буду з вами сваритися. Подивіться, яка вам іде класна, потужна інформація. Ось у вас жовтень і ось ваше звільнення. Але, ви знаєте, воно ж важко. Воно важко, коли ти все життя сиділа і думала, що блакитне – це блакитне, оскільки тобі хтось це розповів. А насправді блакитне, воно не блакитне, воно може бути ніжно-блакитне, темно-блакитне, можливо, то інший якийсь колір, небесно-блакитний, або це фіалково-блакитний. Тому от шукайте свою свободу, де вона у вас потужно. Давайте зараз ще витягнемо одну карту Everyday Witch, Таро відьмочок, і подивимось, яку афірмацію вам треба зробити для того, щоб оці дії, оці зміни, вони трошки заземлилися, оскільки інколи нам потрібно просто не тільки теоретичні знання, а і практичні. От зараз нам оракул, сподіваюся, підкаже, що вам треба зробити практично для того, щоб ці зміни відбувалися. Так, афірмація для зцілення і heat, це як жара, ну, ваш вогонь. Дивіться, теж вже випадала ця карта сьогодні. Вам потрібна афірмація для того, щоб ви заспокоїлися. Шукайте для себе людину, яка зможе вам допомогти. Можливо, це ваш тато, можливо, це ваш чоловік, брат, ваш син. Тут неважливо, тут чоловік літній сидить, але де вам тепло, де вас зігріють, ви вогонь, ваш будинок, як цей, понімаєте, скрізь свічки, зробіть для себе якусь романтику. Я ось собі, ой, де вони в мене? Гарбузик такий купила, він подобається, зараз роблю розклади, використовую як декорації. Я купила нові свічки. І зараз, коли стає темно на вулиці, світло в душі. І ви маєте робити афірмації для себе, щоб, наприклад, було тепло. Зігрійте своє серце. Йому дуже багато скоро виходити, працювати і шукати себе. Грійте. Можливо, тут потрібна чоловіча енергія для того, щоб відчути, ви знаєте, потрібен обмін, да? Чоловіча, жіноча енергія, щоб був такий собі енергообмін. І, ну, не забувайте, ви вільні. Наступна порада. Упс. Так, це в нас буде таро провідцев. І ми зараз запитаємо.
Яка порада є для наших левів? До речі, не забудьте написати, хто ви, що ви за лев? Може, ви з Мадагаскара? Той Боніфацію, чи як його? Боніфацію, пам'ятаєте, мультик був, там теж був такий дивний. Так, порада для вас. Ха, дьявол. А назад будуть звати, да? Ото ваше звільнення, звідки ви будете виходити, буде важко. Оскільки карта дьявола – це карта маніпуляцій, карта якогось пороку. Якщо ви довго жили за отою решоточкою, то вам там собі круто. І вільною ви не захочете бути, да? Оскільки, ну, це ж вихід з зони комфорту. Я коли що я піду з того комфорту, там зручно. І от дьявол буде вам казати, йди назад, сядь, посидь, і все пройде, не будеш ти рватися, там же ж ти нікого не знаєш в новому світі, це ж треба думати по-іншому, це ж треба з новими людьми щасливою бути, сиди там, де ти сидиш. Але ж, ну, ви розумні люди, да? Ви собі скажете, ні, все-таки підете ви, підете, ви підете в свою дорогу і не будете навіть і звертати увагу. Якщо на вашому шляху до змін ви раптом відчуєте слабину або якийсь страх, да? Або та ні, давайте краще там нап'ємося, чи я все залишу, я не вірю в себе. Шукайте допомогу, шукайте знаки, шукайте якісь інсайти, коли ви от просто, знаєте так, я правильно чи неправильно йду. Раз, можливо, ви в мене відео, я роблю шортс-відео, кожен день намагаюся, да, там на одну хвилинку я витягаю карту і кажу, що нам допоможе, що порадить, інші тарологи роблять так. От просто, знаєте, якусь пораду, або пісню почуєте, або вам щось хтось скаже. Тому ціль знаєте, ідіть туди. І не звертайте. Наступна колода і остання – це колода 78 Doors, да? Двері. Значить, ми зараз подивимось, майже на кожній карті намальовані двері. І вони десь ведуть. Вони або зачинені, або відчинені. І ми зараз з вами подивимось, які двері вам потрібно відчинити в жовтні. Загадайте собі, можливо, загадайте якусь подію, якесь бажання, ваш план, ще щось. І ми подивимося, що треба зробити, і чи будуть вони для вас відкриті. Ну, у вас просто потужна інформація. Такі вільні ви. І так, для вас п'ятерка кубків, да? Вам просто треба попросити про допомогу. От як я вам говорила, якщо ви будете відчувати, що у вас слабина, <laughs> що ви застрягли в родовому каналі і не можете звідти вилізти, просто Гей, допоможіть мені, help. Нормальна реакція попросити. Леви, ви дуже сильні, але це нормально, коли людина не може 24 години на добу функціонувати, і треба сказати, мені потрібна допомога. І ви її отримаєте. Чи від професіонала, чи від Всесвіту. Але, як я вам вже сказала, просто попросіть про допомогу, і вам буде знак. Я вам бажаю бути вільними. Як завжди, дуже вдячна вашим коментарям, вашим надписам, підписам. І побачимося в наступному місяці.